Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І подивіться, яке у нас сьогодні гарне, крутезне новеньке надходження. Це BMW 3 серії 2010 року випуску. Це у нас троєчка 318D. Прибула до нас з Європи. 2 літра дизель, автомат, задній привід у дуже класному кольорі, друзі, та просто в суперовому стані. Скло по колу рідне та оригінальне, по колу тоноване, має парктроніки, 18 крутезні диски, М-лук, тюнінговані фарки, фари по оригіналу, їх ще затюнінгували, ось так вони виглядають, світло просто супер. Взагалі по кузову ніяких пошкоджень, подряпин або чогось такого. Салончик шкіряний, чорного кольору, подивіться, в ідеальному стані. Повний електропакет, датчики світла, дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, 290 тисяч пробігу. В автомобіля ніяких помилок не горить, мається сервісна історія з Європи та по Україні, кнопочка старт, стоп, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Також мається AUX, блютузик, чорна стеля. Задній ряд також чистий та цілий, без нарікань. Друзі, стан автомобіля сів та поїхав. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.